Із вихору подій бурхливих прийшло це свято нашого народу, День українців, вільних та сміливих, День Гідності та Свободи.
Ми відзначаємо двадцять перше листопада, щоб пам'ятати подвиги, под, подвиги вітчизник своїх, тих, хто батьківщину відстояв не зради у роботі і на теренах війни.
Це приклад мужності й лицарської честі, стійкої волі, сили духу повсякчас. На жаль, на жаль, вже перестало битись серце герої, що були між нас.
Я уже прожив своє сьогодні за свій край, життя прожив за тебе.
Молімося за тих захисників, які боронять нині гідність і свободу, за могутність нашої спокон віків і вільний вибір українського народу.
Падаю, а у думках проходить все
Обирай свободу нашого народу, обирай свободу й
Обирай свободу вільного народу, обирай свободу, добро і день.
життя, немов за одну мить. Із небес вас кожен з нас попросить в серці, щоб за.